Добрий день, малята! Іграшки свої збирайте та зручніше всі сідайте. Часу не гаємо, грати починаємо. Відгадайте мою загадку. Яка пора року має назву відгадки? Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Неба потускніла просінь у права вступає. Осінь, правильно. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожай збирають. Все це осінь. Золота, щедра, багата, яскрава, кольорова, похмура, дощова, холодна та сумна пора року. Допоможіть мені, будь ласка, відповісти на питання, які будуть починатися на слова осіння, осінній, осінні, додаючи до кожного з них відповідне слово. Наприклад, восени настає яка пора? Осіння пора. Який віє вітер? Осінній вітер. Які восени хмари? Осінні хмари. Яке восени небо? Осіннє небо. Який дощ іде восени? Осінній дощ. Яка погода восени? Осіння погода. Яке восени листя на деревах?
Осіннє листя. Які восени стоять дні? Осінні дні. Молодці! А тепер послухайте уважно мої запитання та дайте правильну відповідь одну з двох. Восени стає холодніше чи тепліше? Холодніше. Дощ іде рідше чи частіше? Частіше. Листя на деревах зеленіє чи жовтіє? Жовтіє, правильно. Птахи виводять пташенят чи збираються у вирій? Збираються у вирій. Сонце гріє сильніше чи слабше, ніж влітку? Правильно, слабше. Молодці! Осінь дякує вам всім.